Мамочка, мамулечка, ти мені оце тільки правду скажи. Скажи мені правдочку. Я ж твій рідний синочок. Твій? Це ж твій синочок. А то мені сусідський кіт Васька сказав, що бачив, як ти мене пронесла маленького. А я їй кажу, що я мамочкин. Я її кровіночка, вона мене всюди так каже, що моя ріднісінька, мій самий найкращий. Як я не рідний тобі? Я ж тобі рідний, правда рідний? Я ж твій синочок, мамулечка. Ти мені правду тільки не обманюй. Скажи правду, рідненький, правда ж рідненький, да? Та моя мамочка, то я так розпереживався. Думаю, ну неужто я не можу я тебе бути не рідненький? Я ж так на тебе схожа, ми з тобою такі однакові. Ну як я не рідненький тобі? Рідненький. Ну добре, а то я так уже переживати начав. Ну, кіт Васька, я йому дамось, як вийду вечора. Я йому розкажу.